Партійні обіцянки ледве витягують на трійку, принаймні у народних переказах. Це висновки громадської кампанії «Європатруль». Активісти разом з журналістами перевірили, як агітатори переконують виборців голосувати за ту чи іншу політичну силу. Висновок невтішний для роботодавців. Після такої агітації полюбити кандидата чи партію виборцю буде досить складно. Олена Зоріна патрулювала разом з активістами і такого наслухалася.
До волевиявлення українців залишилось рівно 44 дні.
Із цією каскою вони перевіряли підготовку до євро.
Медіапрофспілка. 44 дні до виборів в Україні.
Нині із рейдом прямують до агітаторів. Громадські активісти «Європатруля» разом із журналістами йдуть дізнаватися, що люди у наметах розповідають виборцям.
Доброго дня!
Доброго дня.
Перший до ревізії намет регіоналів агітатори активно розповідають про ідеологію партії. У народному переказі вона звучить так.
Идеология какая? Чтоб украинское село поднималось, чтоб молодежь, которая находилась после институтов, проходила, как бы, шла на работу в села.
Та зрештою іспит завалюють, бо впевнені, лідерів у регіональних списках немає.
Назвіть, будь ласка, перші 10 кандидатів від вашої політичної сили, які йдуть за списками. Або 5.
У нас есть список?
5.
Нет, у нас політична, ну, у нас именно партия. Мы
Мы за партию.
Після кількох хвилин напружування пам'яті взагалі заявляють, що вчити цього не зобов'язані. Підвела пам'ять і на питанні про оплату.
Мы еще не знаем, что нам будут платить и как.
Із агітаторкою комуністів ревізори грають в поле чудес. Трьох лідерів списку дівчина таки вгадує, а от четвертий ніяк не дається.
Наступне прізвище починається на літеру К.
Я знаю, що на К починається, я вспоминаю.
Головний спонсор партії. І...
Грінчук.
Ні.
У наметі Королевської лідери списку відскакують від зубів, а далі відповідь коротка.
Можете усе прочитати у нашій передвиборчій програмі.
Ну добре, от дивіться.
На незручні питання, як то вектор зовнішньої політики, заготовка є.
Про це поки що не було ніяких заяв лідера нашої партії.
Дуже цікаво прописано подолати Дивіться.
На це ж питання у наметі Кличка відповідають трохи конкретніше.
Щоб ми могли так само жити, як і люди в Євросоюзі.
У таборі об'єднаної опозиції неподалік Печерського суду важче даються цифри. Агітатор Валентин ніяк не згадає, який прожитковий мінімум пообіцяли білосерцеві виборцям.
Ось, бачите? Ну я нормально.
1500.
Що так мало? Півтори? Може 1800?
1800, да.
Більше.
Людей у наметах не завадило повчити, бо нині користі від них менше, ніж шкоди, вважають організатори перевірки. Свою оцінку вони вже виставили.
Можливо, це 3 з плюсом. У мене є великі сумніви, що люди, які працюють в наметах, вони можуть дати об'єктивну картину, яка є, яку сповідує, їхня політична сила.
Але у штаби побажання організатори рейду не передаватимуть, мовляв, не на них працюють, а партії самі мають зробити висновки. Олена Зоріна, Данило Городецький, ТВі.